Онуфріївський район має цікаве історичне минуле. Багато подій пам'ятає старий Дніпро. І все це від минулого до сьогодення наша історія, зі знання якої починається любов до рідного краю. Онуфріївський район розташований у північно-східній частині Кіровоградської області. Його територія становить 889 квадратних кілометрів. Найдавніші сліди існування людини на території Онуфріївського району відносять до доби неоліту. У часи визвольної війни 1648-1654 років тут була вже чимала слобода. У 1752 році зі створенням військових поселень Онуфріївка увійшла до складу Нової Сербії і стала власністю Івана Хорвата от Куртича. А у 70-х роках 17 століття нащадки Хорвата от Куртича продали Онуфріївку Михайлу Камбурлею, який був губернатором Волині. З 1821 року, після смерті Камбурлея, вся його маєтність перейшла у володіння графа Михайла Дмитровича Толстого, який був одружений на доньці Камбурлея Катерині Михайлівні. Михайло Толстой та його нащадки були відомими благодійниками і меценатами свого часу. З їхньою родиною пов'язане й заснування у 80-х роках 19 століття Онуфріївського дендропарку. Сьогодні Онуфріївський парк розміщений на 64 гектарах. До його складу входять верхній та нижній ставки, територія старого та нового парку, пам'ятка архітектури 19 століття, так звана «Біла їдальня». Роботи по закладанню парку очолював один із учнів відомого російського вченого Докучаєва, а виконували їх кріпаки графа Толстого. Нині ж ця пам'ятка садово-паркової архітектури з усіма спорудами та малими архітектурними формами перебуває на балансі обласної регіональної служби з охорони пам'яток.
У 1911 році у селі Павлиш на кошти Толстих було збудовано ще й школу, у якій і сьогодні навчаються діти. Ця павлиська школа тепер відома на весь світ зовсім з іншої причини. З 1947 по 1970 рік тут працював директором герой соціалістичної праці Василь Сухомлинський, талановитий вчитель і оригінальний теоретик педагогіки.
Школа продовжує розвивати традиції, започатковані Василем Олександровичем Сухомлинським. Вона є опорною школою по творчому провадженню і вивченню його спадщини. До нас у школу приїздять часто гості не тільки з різних куточків України, а й з багатьох країн світу.
Тут, у Павлиській школі, виховний процес і досі тримається на поглядах та ідеях видатного педагога. Актуальні й сьогодні принципи і методи виховання людини Василь Сухомлинський розробляв протягом усього життя. Рано відчувши у собі вчительське покликання, він присвятив школі майже 35 років, раз і назавжди віддавши своє серце дітям. І от яким сьогодні пам'ятають наставника вже дорослі його учні.
Добрим, вимогливим, розумним.
Багато хто переконаний і сьогодні, що Павлиська школа незвичайна і особлива. Тому, коли випадає нагода у ній побувати, дивуються, адже ця старенька двоповерхова школа має абсолютно звичайний вигляд. Нестандартною тут є лише методика викладання та ставлення до маленької людини – учня.
Новий період історії Онуфріївщина подарувала світу ряд славетних імен, неординарних особистостей, які ще будуть довго пам'ятати не одне покоління українців. Це і Михайло Колачевський, автор першої української симфонії. Село Успенка – це батьківщина видатного мовознавця, академіка Івана Костовича Белодіда та героя соціалістичної праці Тараса Івановича Шевченка. Нині ми з приємністю споглядаємо за творчістю нашої землячки, героя України, народної артистки Неоніли Крюкової. Перелік цих імен можна було б ще продовжити знаменитими прізвищами, іменами науковців, поетів, письменників.
Ще одна цікавинка Онуфріївської землі – коні, породисті скакуни. На території колишньої економії Толстих розмістився Онуфріївський кінзавод номер 175. Державне підприємство відлічує свою історію з 1947 року. З 2009-го господарство є філіалом державного підприємства «Конярство України». Тут давно займаються чистокровною верховою породою коней, яка виведена в Англії. Ці тварини і сьогодні успішно виступають на скачках, адже сильнішої і швидшої породи годі й шукати, тому попит на скакунів чималий.
Виступали ми на скачках в прошлому году, у 12-му році, на Львівському іпподромі. В цьому році будемо виступати на Одеському іпподромі.
Основне призначення чистокровних коней – скачки. Через свій вибуховий характер і надмірну енергійність вони не придатні для виконання фізичних робіт у сільському господарстві. Та й використовувати цих розкішних красенів тільки для тяглової роботи просто гріх. Їм треба щоденна розрядка галопом і заняття з майстром, інакше наслідки можуть бути непередбачуваними. Крім норовливого характеру, чистокровні коники відрізняються ще й глибоким розумом, тому їх можна спробувати приборкати, але для цього треба кожного дня піклуватися про тварин.
І до людей привикають, і ми до них привикаємо, і в кожного свій характер. Вони вже дивляться, ага, як хто сказав, вони вже зразу реагують, навіть на звуки.
Ті тварини, які не проявили себе у скачках, покращують величезну кількість інших порід. Це ще одне призначення чистокровних коней. А ще Онуфріївська земля має надзвичайно красивий ландшафт, прикрашений не тільки великим водним плесом, а й молодими лісовими масивами. Наймолодше з лісових господарств на Кіровоградщині, Онуфріївське, розпочало свою роботу з січня 2002 року. Державне підприємство розташоване у східній частині Кіровоградської області на території трьох адміністративних районів – Онуфріївського, Олександрійського і Знам'янського. Загальна площа земель лісового фонду складає більше 15 тисяч гектарів. На території підприємства працює три лісництва – Онуфріївське, Деріївське та Олександрійське. За останні 3 роки, відколи Державне лісове господарство очолила єдина в області жінка-директор Валентина Здебська, колектив серед лідерів у лісовій галузі області.
Саме для створення захисних лісових насаджень це є державна програма, то відповідно йдуть асигнування з державного бюджету. Але наша робота, крім того, звичайно ж, це і посів лісу, як то кажуть, і рубання лісу, тобто відповідно йде реалізація від продажу деревини. Ну, основна левова частина — це від реалізації деревини в круглому виді для потреб народного господарства. Ну, якщо цифри навести, то в минулому році ми отримали коштів біля 3 мільйонів гривень.
Чималі площі рукотворних масивів красномовно свідчать про результати праці колективу. Щороку підприємство створює близько 200 гектарів нових лісів. Кошти для розвитку господарства лісівники прагнуть заробити самостійно. Найбільший прибуток отримують від продажу новорічних ялинок та декоративного посадкового матеріалу для ландшафтного дизайну. Лісгосп має 7 власних теплиць, які обладнані штучним поливом. Щороку у теплицях проводять живцювання близько 10 тисяч штук дерев та кущів. У 2012 році на території Онуфріївського району з'явився ще один згуртований колектив. Завдяки створенню товариства з обмеженою відповідальністю «Успенський рибгосп» 18 людей отримали роботу, а жителі району та їхні сусіди – ринки, заповнені свіжою рибою.
Ну, ми розводимо різну рибу. По-перше, короп, товстолоб, судак, сом, карась. Збуваємо в основному зараз для місцевих жителів, ну а лишки на ринки навкруги прилеглих місць.
Зараз тут тільки запускають і виловлюють рибу, але на найближче майбутнє планують її ще й переробляти.
Працюємо тільки рік, ну але плани у нас такі, можна сказати, обсяжні. На майбутнє ми плануємо построїти, побудувати переробний якийсь цех, чи консервний, чи взагалі переробний цех для переробки риби, для того, щоб прибутки збільшувати, щоб не віддавати готову рибу іншим фірмам.
У нас дуже гарний край, дуже гарна природа, є все для прекрасного життя, але саме цінне, саме основне, що є на території нашого району, це, звичайно, люди, які своєю працею його таким зробили, його прикрашають, працюють на цій землі, створюють всі блага, якими ми сьогодні користуємося. Будуючи плани на майбутнє, ми хочемо бачити свій край заможним, квітучим. І в найближчих планах, які ми собі ставимо на майбутнє, це, звичайно, розширити переробку сільськогосподарської продукції, переробку риби, відновити такі галузі, як видобувна, будівнича, народні промисли. Ну і, звичайно, розширити сферу Рекреаційних послуг, через те, що ми для цього маємо всі можливості. Це і прекрасний парк Онуфріївський, і чудові береги Дніпра, його острови, заплави, інші заповідні куточки лісостепової зони.
Є перспектива і в туристичної галузі Онуфріївського району. Мало де збереглася природа у такому первозданному вигляді, як, наприклад, у селі Деріївка, яке засноване ще у 17 столітті лівобережними козаками. Природні мальовничі краєвиди приманюють сюди туристів не лише з України, а й з-за кордону. Тут, на березі Дніпродзержинського водосховища, з'явилися уже сучасні комфортні туристичні бази, наприклад, турбаза «Кльова», розрахована на 27 місць. У розпорядженні відпочивальників комфортабельні номери, кафе-бар, катери, спортивний та риболовний інвентар і, звісно ж, розкішні краєвиди, якими можна милуватися безкінечно.
Вообще Кировоградской области, в частности в Онуфриевском районе, природа сохранилась только потому, что мы находимся, в частности, Куцеволовка, Деревка, не на самой трассе. То есть сюда просто нужно ехать. Нужно ехать и отдыхать. Не надо прямо к нам, можно на другую базу и так далее. Вот. Но эту природу, эту красоту получить уже можно все меньше и меньше местах нашей прекрасной Украины.
Онуфріївський район дуже швидко розвивається, і якщо економічних підприємств тут ще небагато, переробні, побутові, туристичні об'єкти вже є. А якщо розвивається економічна інфраструктура, ожива і культура та оригінальні традиції краю. Учасники художнього колективу «Павлишанка» готові радувати своїм співом і туристів, які приїдуть у ці краї, і своїх земляків, жителів Онуфріївського району. Колектив працює вже 13-й рік. Співаки-аматори із задоволенням демонстрували свій талант на обласних конкурсах та фестивалях, на святі етнічної музики «Перекоти поле», на ярмарку у Сорочинцях, на фольклорному святі «Чиста криниця» у Світловодську та всеукраїнському огляді конкурсі вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів».
Вареників наварила, тюки руки ромовом, гості хлопців запросила, гоп і ромовом.
На цих землях здавна займалися сільським господарством, скотарством та риболовлею, але досі найбільше жителів Онуфріївського району працює саме на землі.
Для аграрної галузі у районі зведено сучасні потужні елеватори, які дозволяють очищати і зберігати тут значні запаси зерна. Один із них у філії товариства з обмеженою відповідальністю «Верес», яка працює у селищі Павлиш. До речі, «Верес» не тільки приймає на зберігання зерно онуфріївських аграріїв, тут і самі вирощують зернові та технічні культури. Це одне з найпотужніших підприємств, яке орендує тисячі гектарів землі.
Ми починали працювати на тисячі гектар. На сьогоднішній день у нас в обробітку знаходиться 10,5 тисяч гектар. А ми збираємося нарощувати об'єми землі. Для цього є у нас техніка, і ми закупатимемо ще техніку нову, високопродуктивну.
У цьому господарстві під зернові площі відведено майже 4 тисячі гектарів, аби забезпечити власною сировиною свій борошномельний комплекс. В Онуфріївському районі вересівське борошно реалізовується у місцевих магазинах. З нього також випікають хліб. Борошно реалізують населенню та видають як оплату за оренду паїв. Верес планує не тільки збільшити кількість орендованої землі, а й переробляти якомога більше вирощеного тут. У січні 2012 року філія товариства «Верес» ввела в експлуатацію ще й склад для зберігання сільськогосподарської продукції. З високоякісного онуфріївського борошна печуть ось такі розкішні паляниці та короваї. Найкращі у всій окрузі короваї виходять у павлишанки Любові Болічевої, яка займається пекарським мистецтвом уже більше 3 десятиліть, з трояндами і голубами, з польовими квітами та лебедями. Таку розкішну пекарську здобу із задоволенням купують і місцеві жителі, і гості. Такими короваями батьки благословляють молодят на подружнє життя, новонароджених на щасливу долю та зустрічають делегації гостей. У селищі Павлиш знаходиться ще один флагман аграрної галузі району – товариство з обмеженою відповідальністю «Промтехснаб». Основні напрямки діяльності підприємства – очистка, сушіння та зберігання зерна. У 2012 році підприємство почало зводити першу чергу зерносховища місткістю 10 тисяч тонн.
На сьогоднішній день у нас планується друга черга. Вона буде складати в общем 20 тисяч тонн зберігання. Було 10, на сьогоднішній день буде вже 20 тисяч тонн. І ми в цьому році вже будемо приймати зернові, практично всі: ячмінь, пшениця, Начнемо з ріпака. Культура нова для нас, ну, думаю, справимося.
Керівництво товариства має далекоглядні плани: будівництво елеватора для зберігання сільськогосподарської продукції місткістю 60 тисяч тонн. Дата закінчення будівництва запланована на 2015 рік.
Такий великий елеватор, він перший в Онуфріївському районі. І перший рік ми працювали з кукурузою, показав, що ми себе зарекомендували з хорошої сторони. І в подальшому, я думаю, не думаю, а в цьому навіть уверен, що будемо працювати і буде нормально.
Крупним орендарям простіше, вони мають більше обігових коштів для розвитку, але у районі сьогодні все більше власників паїв вирішують самостійно їх обробляти. А ті із невеликих сільгосппідприємств, які працюють уже не один рік, теж розширюють сферу економічних інтересів в Онуфріївському районі. Наприклад, місцевий аграрний сектор у селі Вишнівці представляють товариство з обмеженою відповідальністю «Злагода» та фермерське господарство «Агроальянс». Товариство «Злагода» очолює Володимир Нелень, який господарює на тисячі гектарах землі, вирощує зернові, технічні і бобові культури. Господарство високої культури землеробства має сталі високі врожаї сільськогосподарських культур, власну розвинену інфраструктуру.
Були важкі 2000 роки, і коли створили, значить, товариство «Злагода», а реформувалося і з колгоспу, ми відокремилися і запросили до себе пайовиків. 200 чоловік пішло за нами.
У важкі часи за Володимиром Васильовичем пішла і його дружина. Разом піднімали «Злагоду», а потім розділилися на два господарства. Тепер між подружжям здорова конкуренція, хто працює на полі краще, а у сім'ї, як і раніше, повна гармонія і взаєморозуміння.
Дух конкуренції тільки можуть бути у виконанні, значить, кращих робіт. Значить, хто краще спрацює, хто, значить, на полі краще, хто більший урожай зробить, це є. А так все дружньо робимо.
У Вишнівцях працює і фермерське господарство «Агроальянс». Господарство порівняно невелике, має в обробітку 433 гектарів ріллі. Незважаючи на сезонний характер робіт, працівники господарства забезпечені роботою цілий рік. Крім рільництва та частково тваринництва, в «Агроальянсі» також виготовляють металобетонні конструкції та тротуарну плитку. Виготовлення такої продукції колишній житель міста, а тепер сільський трудар Віталій Горобець вважає справжньою творчістю.
Родився я в городі і вирос в городі. Женився на сільській дівчині. Ну і так жизнь сложилася, що решив жити у селі. Понравилося, начали заниматься и начали сопоставлять творчество із земледелием, со строительством, со всем.
Щоразу освоюючи новий напрямок діяльності, Віталій разом зі своїми працівниками практикують спочатку його у власному дворі, а потім вже, демонструючи готові вироби, пропонують свої послуги односельцям.
Сразу робимо на своєму дворищі, потім робимо на базі, на промишленій, де ми працюємо. Ну, потім, естественно, це все попадає в народні маси.
З розвитком економіки району відчутні зміни сталися і у сфері охорони здоров'я в Онуфріївській районній лікарні. При центральній лікарні облаштовано два пункти базування екстреної медичної допомоги у селищі Онуфріївка та у селищі Павлиш. У 2011 році за кошти соціально відповідального бізнесу відкрито ще й центр ранньої діагностики, проведено ремонт реанімаційної палати в хірургічному відділенні та двох палат в обласному госпіталі ветеранів Великої Вітчизняної війни, відремонтовано прийомне відділення.
Онуфріївська центральна районна лікарня за останній час отримала діагностичне обладнання. Діагностичне обладнання отримали таке відділення, як центр ранньої діагностики, це біохімічний аналізатор, також апарат УЗД діагностики і цифровий апарат на два робочих місця, рентгенологічний апарат. Планується у нас отримати кисневий концентратор, апарат штучної вентиляції легень і монітори на три пацієнта, де буде більш детально хворі в тяжкому стані досліджуватись, постійно йтиме спостереження за цими хворими артеріального тиску, пульсу, електрокардіографія і оксигенація крові. Ну, звичайно, ми працюємо з добром для наших пацієнтів, ми їм даруємо здоров'я. Це основне, що є для людини.
Ми вже знайомили вас з вокальним колективом «Павлишанка». Таких талановитих колективів у районі стає все більше, бо ніхто не стане сперечатись, що найкраще живуть і працюють саме там, де є не тільки робота і зарплата, а ще й запальна пісня і гарний настрій. Його жителям району радо дарують і учасники жіночого вокального ансамблю «Лілея».
Співаки-аматори вже встигли достойно заявити про себе на всеукраїнському огляді конкурсі вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». У 2009 та 2013 роках колектив був нагороджений дипломами другого ступеня за перемогу в номінації «Вокальні ансамблі».
Ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й підчарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Зозуля кувала, сім раз цілувала, ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички.
Онуфріївка, благодатний край. Тут небо чисте й синє, як барвінок. Дарують землі щедрий урожай і милують око квіти між стежинок. Онуфріївка, рідний серцю край, співає парк у вранішній імлі, співає поле і осінній гай хвалебну пісню праці на землі.
Для одних Онуфріївський район – місце проживання, для інших – місце народження або край, в якому випадково довелося побувати. Та кожному, хто торкнеться цього куточка Кіровоградщини, обов'язково западе в душу його навколишня краса, цікава історія і привітні та працьовиті люди. Ті, хто творить його сьогоднішню історію і хто отримає від цієї землі кредит довіри на завтра.